А зараз у нас огляд Кагарлицький район, Київська область, наш гібрид ШЕНК. ФАО у нього 330. Посів по даній ділянці ми провели на початку травня з густотою 65 тисяч насінин на гектар. Зараз ми бачимо стан на 4 липня. По фазі у нас зараз 11 листків кукурудзи. По захисту від бурянів, як бачимо, чистенько. По препаратам ми тут працювали: ґрунтовий захист, есметалахлор, тербутилазин вносили, а саме препарат Талазін Ультра. Далі після сходу у фазі 4 листків ще проходились сумішю препаратів на основі 2,4-D, флорасулам та нікосульфурон. Як на цей рік стан неї дуже непоганий. Звичайно, в травні трошки вона присіла, ми бачили стрес від температури, працювали антистресантами, а саме препаратом Аміноприм. Ще вносили у фазі 5 листків, тут по літрі цинку на гектар. В принципі, як на цей рік, вона має досить непоганий стан. Розраховуємо на добрий врожай саме по цій ділянці.